Херсонські фермери, попри війну, продовжують працювати, хоча це і ризик, і значно дорожче, ніж до війни. Деокупований правий берег намагається вирощувати ті культури, які раніше були типовими для лівого, а саме овочі. Почали садити і кавуни, натомість від кукурудзи, соняшнику, які вирощували на правобережжі, відмовляються. Чому так сталося і як працюють херсонські фермери у зоні бойових дій, Ольга Читайло розповість.
А я кайфую від цього просто.
Віталій виїжджає у поле на тракторі сам. Міг би цього і не робити, усе ж таки господар, є працівники, але що вдієш, коли справа улюблена?
Мені подобається, як з насінини цей живий організм починає проростати.
Він не місцевий, із Дніпропетровщини, фермерувати на Херсонщині взявся після деокупації правого берега. Тут залишилася ферма родичів, вони не планували продовжувати справу, тож він вирішив взяти усе на себе.
Прийшлось, скажімо так, продати свою дорогу машину і доінвестувати до своїх заощаджень, щоб хватило коштів на часткове відновлення. Поля стояли забруднені не тільки мінами, дуже багато бур'янів було.
Вести господарство поблизу зони бойових дій – справа дорога і ризикована. Без допомоги не обійтися, трактор, на якому він працює, надав фонд Говарда Баффета. Коли завершать роботи, техніку передадуть іншому фермеру.
Дають техніку для посіву, дають техніку, якщо потребуєш, для того, щоб покропити, комбайн дають для збирання.
На іншому полі уже проріс ріпак.
Все ще маленьке, та був дощ, воно попідтягує.
Віталій вірить, навіть під час війни йому вдасться досягнути успіху в улюбленій справі. Херсонські ґрунти та клімат – одні з найкращих в Україні. Пшениця виростає високої якості.
Вона, бачите, яка крупна, вона першого класу.
Втім, є культури, від яких доводиться відмовлятися, хоча раніше вони були типовими для регіону.
Херсонщина і страдає від цього, скажімо так, від сонця, від посухи, тому що ми не можемо отримувати такі врожаї, які отримують на заході України, там, де є достатнє вологозабезпечення. Про кукурузу на Херсонщині зовсім можна забути. Це тільки на поливі.
А ще фермери на правобережжі Херсонщини відмовляються від соняшнику. Усе через ту ж посуху.
Практично весь період вегетації ні одного продуктивного дощу не було у нас.
Про посуху говорить і фермер Максим Максимов. Його господарство розташоване у сусідньому селі. Ми знайомі давно, Максим фермерував тут ще до війни, одним із перших почав розміновувати території після деокупації. Пережив підрив Каховської ГЕС, його поля не затопило, але залишилися без поливу в найважливіший момент. Тепер, через 2 роки після знищення ГЕС, місцеві аграрії зіштовхнулися з віддаленими наслідками – зміною клімату.
Дуже стало жарко і сухо у нас. Тому пішли там, розділили рослинництво на підрозділи зернових технічних, І на овочеві культури. Пішли в овочеві культури, тому що там можна максимально розкрити потенціал зрошення.
Посуха впливає і на якість ґрунту.
Це називається органічне наше добриво, яке за рахунок вологи і азоту воно розкладається і покращує структуру ґрунту. Але на сьогоднішній день воно як скошене, таке і є, ніяка структура не відбувається.
Отримати врожай Максиму допомагають ось такі дощувальні машини.
Без нього ми просто не можемо хазяйнувати, я вам хочу сказати, не проростає навіть насіння.
Цьогоріч фермер уперше висадив кавуни, картоплю та цибулю. Сезон кавунів уже минув, а от цибулю саме збирає.
Скільки тут по площі?
Тут 20 гектарів.
Як і Максим, на овочі перейшли багато інших фермерів, кажуть в обласному департаменті сільського господарства. До повномасштабного вторгнення правий берег спеціалізувався на зернових, а лівий – на овочах. Через особливості ґрунтів і розвинену систему зрошення воду брали з Каховського водосховища. Тепер усе це треба відновлювати на звільненій території. Це великі капіталовкладення, що робить собівартість херсонської продукції вищою, ніж в інших регіонах.
Зараз збирає він лук по 6 гривень там за кілограм. Коли йде масовий збір любої культури, ціна зразу падає. Тому, щоб розвивати овочівництво у нас, то треба, звичайно, овочесховище.
А овочесховища у регіоні немає. Ще одна проблема – високі ризики. Фронт поруч, і ті ж фермери, які працюють ближче до берега Дніпра, змушені залишати поля через обстріли. Щоб встояти, місцеві аграрії потребують підтримки.
І наше завдання зараз створити нові умови для наших аграріїв, щоб їх як-то підтримувати. А то везде, ну, обрізаємо, обрізаємо, ми говоримо, ризиковано, кредити ми не даємо, тому що ризиковано, залог ми не можемо здати, ніяке майно аграрії не можуть надати, ні приміщення, тому що воно ризиковано. І також по всім програмам должно бути окреме фінансування по прифронтовим територіям.
Чиновник каже, потенціал, який був до Великої війни, нині не відновити, але важливо втриматися, і саме це і роблять. Віталій і Максим свою улюблену справу кидати не збираються. З Херсонщини Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.